Друзі, привіт! Сьогодні будемо перетворювати такого ось дядька на ось такого джентльмена. Будемо стригти цю величезну бороду та робити камуфлювання сивини. Так, які будуть побажання по бороді?
Ну, трошки укороти, да, як получиться.
Прижать трошки хоч наче, да, щоб вона не була така от сильно пишна.
Да, да, да. Да, да, бо торчить з боків вже трохи. І так, як там получиться.
Облагородиться.
М.
Встановили підголовник та продезінфікували.
Не було лені, що.
Так, кладемо крісло в зручне для нас положення. Першим ділом ми гарно зволожуємо бороду і зараз будемо наносити шампунь.
Вже щоб провірити.
Це все робимо, щоб прибрати лишній бруд з бороди та обезжирити її перед камуфлюванням, так як а, якщо не буде на ній жиру, камуфляж буде лягати краще, носитися буде довше. Далі беремо гаряче полотенце, зробимо такий невеличкий недовгий компрес.
Ну, я
Десь там пару хвилинок, здається, ми потримали.
Це інтересно. Ну, мені інтересно, на самом деле. Ну,
Пройшло декілька хвилин, знімаємо полотенце, знімаємо залишки е, самого шампуня. Це шампунь Прорасо, він сильно не піниться. А далі вичісуємо бороду. Бороду вичісуємо по росту.
Що не прийде?
Гарненько підсушуємо. Підсушуємо не повністю, десь так на відсотків вісімдесят. Потім беремо насадку десять міліметрів, відкриваємо ніж повністю і будемо зараз знімати масу волосся.
Давай, я
Десь десять міліметрів насадка, ніж відкритий повністю. Поїхали. Знімаємо рівномірно, не заїжджаючи сильно далеко. Просто машинку введемо просто вниз. Після неї беремо насадку шість міліметрів. Так само відкриваємо повністю ніж. І так само по росту вже трошечки вище працюємо, не заїжджаючи дуже низько. Далі беремо насадку чотири з половиною. Піднімаємося ще трошки вище. Далі три міліметри. Відкритий ніж. Все так само. Працюємо обережно, багато не знімаємо. Далі тримером робимо шліфовку, знімаємо стрічаки. Стаємо в таке положення, щоб було гарно видно. От. І, в принципі, все те ж саме зараз будемо робити з іншої сторони. десять міліметрів, шість міліметрів, чотири з половиною міліметри і далі три міліметри. Все так само, все по росту, обережно, щоб багато не зняти, щоб не сильно висвітити саму бороду.
Мільйони.
Тримером трошки шліфуємо.
Ой, да. Ой, да.
Вуса підстригаємо, взяли ми насадку три міліметри, закритий ніж, стрижемо строго по росту. Якщо стригти проти росту, то дуже багато знімемо, і на фоні такої масивної бороди маленькі вуса будуть негарно виглядати, тому стрижемо по росту.
Майнкрафт.
Наводимо тримером лінію вусів паралельно губ. Стараємося працювати всією площиною ножа, щоб лінія була більш така рівненька.
О, чотириста п'ятдесят сьомий, чотириста п'ятдесят шостий номер. Це главний герой.
Так, зараз дивимося, де в нас попередньо було раніше забрито, і определяємо для себе, де буде контрольна точка, від якої ми будемо відштовхуватися. Ми її собі намічаємо. Ця точка зазвичай в нас знаходиться в місці, де у нас згинається шия.
Там поставили.
Рівненькими лініями проходимо в одну сторону, перевертаємо голову і на другу сторону перевертаємо, щоб було зручно видно. Все гарненько зачищаємо. Зараз будемо це все діло забривати. Шліфуємо ножичками. Борода доволі таки велика і масивна, то ножичками ми так а, гарненько все пропрацьовуємо. З любого кута, якби ми не дивилися, не повинно ніде нічого стирчати лишнього.
І
Знімаємо, а, знімаємо пеньюар, звільняємо шию, кладемо одноразове полотенце, щоб не забруднити одяг клієнту. Далі беремо ось такий от крем від Proraso. Будемо зараз збивати піну. Розмочили попередній помазок, капнули буквально трошечки самої, е, самого крему, збиваємо піну. Піна повинна бути такого рівномірного, густого, рівномірної густої консистенції. Зараз я її покажу. Ось така вона має у нас виходить. Така, наче як бізе.
Нормально?
Все, наносимо зараз попередньо для того, щоб гарно розпарити шкіру. Перше нанесення у нас просто буде це для очищення шкіри і розпарювання. Щоб якщо гаряче полотенце покласти просто на шкіру, то шкіра може, ну, подразнитися. Тепер наносимо гаряче полотенце, робимо такий невеличкий компрес. Тримаємо десь близько двох хвилин. В цей час, поки тримаємо, можна зарядити шаветку одноразовим лезом. От, і потім приступати вже до гоління. Так пройшло декілька хвилин, якраз була заряджена шаветка.
Все, знімаємо полотенце, наносимо повторно піну і зараз будемо пробривати. Лице гарно розпарилось, волосся гарно розпарилось.
Візуально чолка.
Працюємо турецькою шаветкою. Як по мені, це така одна із класних шаветок, якими дуже зручно, вона дуже легенька, така як перышко в руках. Працюємо обережно, щоб не пошкодити шкіру. Зворотньою стороною шаветки ми прибираємо лишню піну, там де у нас будуть лінії чіткі, щоб не, скажімо так, не промазати. От. Далі наносимо холодне полотенце, заспокоюємо шкіру і закриваємо пори. Потім висушуємо і готуємо вже бороду до нанесення камуфляжу. Трошечки лосьйона. Ось така от у нас вийшла борода. Але все ще сива. Будемо використовувати камуфляж фірми American Crew чотири п'ять і окисник так само American Crew. Гарненько все перемішуємо. Повинна вийти однорідна маса. От, і тепер починаємо, починаємо нанесення. Нанесення починаємо завжди з самих сивих частин. Це от у нас зараз спереді борода на підборідді. Почнемо з неї, потім будемо переміщатися на щоки, та далі вуса і так далі. Тобто з самих сивих частин йдемо і йдемо до більш темних. Гарненько все наносимо, потім прочісуємо. Розподіляємо фарбу однорідною масою на все волосся. На щоках акуратно так промальовуємо обережну лінію, дуже сильно не вилазячи за контур, щоб не профарбувати шкіру. Наносимо все рівномірно, прочісуємо. Так само наносимо потім з іншої сторони. Наносимо з іншої сторони, все так само, акуратно по контуру. І далі прочісуємо. Нанесли на вуса, вуса акуратненько прочісуємо донизу. Якщо щось попадає на губи, можна взяти одноразовий спонж, намочити водою і просто витерти, щоб нічого лишнього не зафарбувати. Нанесення десь у нас зайняло до трьох-п'яти хвилин, напевно, і потім ще десь хвилин п'ятнадцять ми чекали.
Ось так ми її зафарбували і отримали ось такий результат. Сьогодні я зробив не лише стрижку бороди, а й камуфлювання, щоб підкреслити її форму та надати свіжого вигляду. Результат вийшов крутим і клієнт залишився задоволений. Якщо вам сподобалось, підтримайте це відео лайком та напишіть у коментарях, як вам взагалі результат. Та й в цілому, як вам формат таких відео.